Доброго дня, шановні леви! Я вас вітаю! Мене звати Лена Храмцова і будемо дивитися сьогодні ваш розклад з якого числа? З шістнадцятого по двадцять друге. Працюємо на прямих та перевернутих арканах, працюємо на колоді а, Everyday Witch і оракульна колода. Оракульна колода ми з вами трошки в сторонку покладемо. Сідайте зручно. Подивимось загальну енергію тижня для вас, під якими енергіями пройде ваш тиждень. А тепер, будь ласка, загадайте собі ситуацію, яку ви хотіли б вирішити на тому тижні з шістнадцятого по двадцять друге січня. І ми запитаємо порад у Таро, що ж треба зробити. І так, що треба зробити, щоб вирішити цю ситуацію? Яка буде несподіванка? Як ви зможете проявити до себе любов, позитив, негатив і порада? Хто там вам гроші несе? Імператор гроші вам несе. Так, загальна е, енергія, імператриця. Девочка, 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 девочка. Шановні льви, дівчатки, там прям такі, знаєте, ви не льви, а така ігріва е, пантерочка. Вам потрібно на цьому тижні сказати, що я поїм данон, а нехай весь світ почекає, я красуня, я сама краща. Знаєте, це може бути звернення до косметолога, дерматолога, ем, все, що стосується от сфери краси. Це називається подбати про себе, піти в спортзал після того, що ми їсти, пити, спати цілі всі свята, канікули. По сфері імператриці, да, це може бути те, що ви вирішили змінити свій стиль. Зараз у нас ідуть скидки. Це може бути, а не піду, ну я на шопінг і покохаю себе коханою новою якоюсь там курточкою, чи корону собі купіть, он скіпетр, сумочку, зайчика, платячко. Тобто це стосується повністю вашої жіночості. У вас тиждень буде такий, знаєте, є таке слово спорадіш, тобто такими наскоками будете радувати себе. Для того, щоб вирішити ситуацію, вам треба звернутися до імператора. Ну, хто в нас імператор? Імператор – це наш може бути чоловік, да? Або це може бути людина, яка працює, скажімо, в органах. Да? Такий власник, може бути військовий, може бути і суддя, може бути депутат, може бути, ну, така, знаєте, солідна людина, скажімо так, по-дорослому, яка допоможе вам вирішити цю ситуацію.
Ось так. Несподіванка. Рицарь жезлов. Прилетить до вас рицарь жезлов несподівано. Такий хлопець, як то кажуть, і хлопець хоч куди козак. Активний, вогняний, той, що любить кохання в карколомних позах. Це може бути знайомство. Отако нема-нема, і раз, десь хтось намалювався. Ну, ви знаєте, він такий, от те, що стосується любві, то він, в принципі, любить всіх. Він розповідає вам дуже гарно, він дуже гарно може ухажувати, десь вас там повезе, щось вам подарить. Тобто такий він, ну, ненадовго. Бо йому ж треба і там ще десь встигнути, там на другій стороні отої гори, там ще хтось сидить. Тобто, в принципі, по рицарю мечі. Якщо говорити про роботу, це може бути, в принципі, свалиться на вас нове якесь замовлення, новий проєкт, вам просто скажуть, так, тримаюся, нова ідея. А, якісь там по роботі, знаєте, може бути командіровка, десь ви там поїдете, просто вас бігом тако відправлять, бо без вас рятуйте гвалт. Ніяк не получиться. Так, як проявити любов до себе? Для того, щоб проявити любов до себе, вам потрібно розрушити все те, що вам не приносить задоволення. По аркану башня, ем, знаєте, я його тут називаю отакий аркан попередження, в принципі, він такий нехороший. Да? Це означає, от коли рушиться башня, це означає, що вам батюшка Боженька присилав вже стільки значків і стільки ем, познак, коли він казав, не лізь туди, не роби того, давай щось міняй, виходь з зони комфорту, тобі тут не треба бути. А ви казали, та ні, ну що ти нічого не розумієш. І от е, тоді він собі взяв і зверху бабахнув так, щоб ваш домик карточний, який ви собі побудували, який не є стабільним, він повністю зруйнований. Ви собі тако сидите, ну і в принципі ресурси та є, ваша паличка з вами, це головна зброя відьмочки, да? Ви собі можете там все зробити. Але ви не хотіли, бо у вас була стара зручна. Що робимо, дівчата? З зони комфорту виходимо, себе в імператрицю, красуня, нове платячко, нова юбочка, нова ви. Руйнуйте свій погляд на життя, який не був, в принципі, для вас корисним. Це просто була ваша, назву так, тупа зона комфорту. Але от якщо зараз прийде якийсь красавець до вас, прийдеться вам змінити своє бачення на життя. Що буде в позитиві? В позитиві в нас повішений. <laughs> В позитиві буде ваше бажання подивитися на Всесвіт з іншої точки зору. Вибачте, після такого аркану, як там не подивишся. Абсолютно все. Дивимось на Все по-іншому. Дивіться, він собі висить, тут наче замок, тут замок, але ключ є. Тобто ви самі творите свою реальність, але тут в даному випадку ви, ви поки не хочете, ви собі тихенько, медитація. Займіться собі медитацією, займіться е, якимись іншими е, такими езотеричними, скажімо, видами проявлення себе або пошуку себе. Да? До речі, це дуже класна така поза, де я читала, читала про суфістів. Да? Ви знаєте, суфісти, містики. Чому от це була така цікава асана в їх, значить, медитаціях іншому? Тому що в цій позі серце знаходиться вище, ніж розум. Я, якщо чесно, була вражена. Думаю, о, кому розповісти вам таке цікаве. Це той випадок, коли не розум переважає у вашій ситуації, а серце, воно керує, воно є вище, ніж ваш мозок. Тому в позитиві думайте своїм серцем, бо ви мозком тут набудували собі, що хоче серце, серце хоче змін, хоче імператриця, вперед, ключ у вас є в руках. Що є в негативі? В негативі є королева Пентаклей. Буде у вас така особа в вашому житті, яка буде казати, куди ти лізеш? Сиди давай і не рухайся. Знаєте, от вони самі по собі, ці королеви, вони такі класні, бо вони такі купчихи. Але може бути щось там пострадянський простір, да, і лишився в такій королеві Пентаклі. Це може бути мама, яка буде каже сонечку, ну тобі треба, не лізь туди. Познайомилася ти з кимось, не лізь туди, сиди дома. Нащо тобі ці театри, кіно, ресторани і подорожі, і взагалі, чому це вирішила змінити а, свій стиль і колір волосся? Не треба. От вам буде заважати, знаєте, таке воно трошки не лізь, не ходи, не роби. Але скажіть, ну що, мама, я вже доросла, мені вже п'ятдесят сім. Десь так. А, порада. Ой, Боже, яка краса. Шановні дівчатки, левчики. Дев'ятка пентаклі, ну тут просто, просто не можу. Подивіться, самодостатня жінка. Сидить собі, читає книжку, в неї келих, в неї там все росте. Тобто у вас все добре. Ви все можете, ви все знаєте, ви все вмієте, ви просто круті. От у вас все є. І порада, будьте, намагайтеся бути, сам, бути самодостатньою. Не слухайте свою маму, свою подругу чи ще щось. Міняйте погляд на ситуацію, міняйте погляд, і ви от виходите в себе. У вас все є, ви самодостатня. Імператор допоможе вирішити вашу проблему. Інвестуйте в себе. На горизонті красавець мужчина, як то кажуть, і повністю зміна. І давайте подивимось, куди ви виходите, в які енергії, якщо ви будете себе вести як треба, як істинна імператриця. Так.
Куди ви там виходите? Here and now. Ви виходите в момент. Подивіться, зараз і тут, цей момент. Тобто ви виходите в е, минуле, майбутнє, а ви зараз живете в моменті. З чим я вас і вітаю. Коли ви ці всі трансформації пройдете, шановні дівчата, то ви зможете як там почути, як дує вітер, росте трава і горить вогонь. Тому, імператриця, гарного вам часу. Буду вдячна за ваш коментар, за лайк. Це наш обмін з вашою, з вами енергією, за те, що я зробила вам розклад. Ви ставите лайк, і тоді в нас іде обмін енергіями. На все вам добре і до наступного разу.